Вечір серпанком землю вкриває, навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну паночку. Нічку. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті. Відомо всім городина, чорна це смородина. З какао цукерка ця із молока. Буває солодка, буває гірка, буває начинка ізюм чи горіх. Поділимо плитку велику на всіх. Якщо запитаємо навіть малят, усі нам підкажуть, що це шоколад. В джунглях кожен звір боїться цю велику хижу кицю. Чорна й швидка, як вітер. Стережись її зустріти, бо не знає про манери. Небезпечний звір пантера. Це напій гіркуватий і дуже ароматний. Його легко підсолодити і ранком з молоком всім пити. Це кава. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку? Хто знає?
Так, це ластівка. Чорний він та білодзьобий. Він за плугом важно ходить, черв'ячків, жучків знаходить. Сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Грак. Я стою на трьох ногах. Ноги в чорних чоботях, зуби білі та педаль. Як же звуть мене? Так, звісно, рояль. Грію взимку я будови, з мене паливо чудове, я потрібна для тепла. З мене зроблені, до речі, і такі корисні речі, як пластмаси, гуми, фарба, ліки, спирт, бензин, смола. Чи впізнали ви мене? Я це кам'яне вугілля. Масляниста рідина з різким запахом вона. Темно-бурий колір має, під землею залягає. Чорним золотом її звуть ці люди на землі. Це нафта.